О, так одноразки ж можна брати. А в мене, короче, поняв, я якраз висовуюсь, і мене бандікам звертає, короче, це все, по мені стріляють.
Мгм.
Ой-ой, справа таке щось рвануло.
О, ух, ё. Ё-моё.
По лівій стороні теж з ГПшки.
Біля дороги там будівлі, він десь посередині сидить.
ГП.
Чувачок один. Ніж мене.
Є, короче, теж там чел.
То у першому будинку нашому.
Нет, не надо.
Як собака.
Только есть.
А наггетсы?
Наггетсы, ой, то есть я забыла, это наггетсы.
Лів, кажи лучше краще лівий, правий.
Правому.
Нравится.
Да.
Правому?
Да.
Правому я і ще хтось.
Я у тебе нож не залатать.
В лівому будинку я.
Я з лівої сторони внизу, напроти будинка.
Внизу я.
Дим, хто це закинув?
Всякие соусы, ручки.
Огурчики.
Может, я как-то даже забыла.
Дякую.
Но тогда я пробовала, когда-то мне покупали гамбургер или ну, вот я позабыла.
Огурчики.
Нехуй тут бігати. <laughs> Перебігав вже.
Що лагає?
Алекс Нонейм перебігав, я його прямо посередині цієї полоси положив.
Сыр. Огурчики. Гамбургеры посыпали. Ну да, трошки сир добавили. А сир по-англійськи cheese.
А з лівої сторони, да, посередині, по дорозі це на неї біг, блядь, це він мене клав.
Да, це я його положив.
Це я, а я з ним гепешився лиш, поняв?
Добавляют табуретку.
Ого, відкілясь здалеку стріляє.
Мгм.
У нас був лівий будинок.
Ага.
Ох ти, а це вже мене викурюють.
Он там не такой горький. Вонючий. Нормально.
Не ходил?
Лівий будинок, другий поверх.
Да, другая.
Ліве, праве крило.
Да.
Ліве, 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 ліве. Він в задній комнаті.
Вещи это переработанные.
А
Знаешь, что самое, знаешь, что сосиски и колбаски это вредно.
что?
Да, потому что мясо глубокой переработки. Его можно есть немножко, но не часто.
Моего.
Оно вот отведение, короче, что вредно.
А
Мгм.
я сам трогаешь моего.
Да.
О, хтось по мені ГПше.
Мама.
<laughs> На неї, навірно, блядь. Рішив пасію зігнати.
Да я хочу.
Это реально всё.
Куди? В будиночку дальньому справа. Правому.
Это прикол,
О, ГПшки закінчилися.
Нет.
О.
Что там бабушка делала? Ну, я видела, я слышала, что ты говорила мне, что она ходила там туда-сюда ходила.
Монейм рішив, короче, мене за ГП.
А в кого РПГшечка?
Немає в нас. У мене була одноразка, я тільки що з неї вирубав. Вистрілив.
Ну, та, которая там собака садик, ну, когда
Я, короче, підповзаю під будинок наш.
нет,
З лівої сторони за великий заходжу.
садик,
З нього.
то и ты помнишь, когда собака садик, если
Да, він вправо перебіг. В праву частину.
Я його ніяк не уб'ю.
А, внизу вже, внизу.
Це хто стоїть на другому будинку?
О, убив.
Почвара, це ти на красному будинку?
Ну, зверху?
Хрестом? Да, да.
Ні, я на лівому будинку.
То на лівому будинку, я ж коло тебе все ходжу. А ну, блядь.
Да, да.
Там ще один, там ще один. Можеш туди ще раз? Ще раз можеш дати, Вов?
Да.
Я поранив там, здається.
Внизу?
Ще одного. Там же, в тому же місці. Да-да-да. Да-да-да, ось він.
Виліз. Живий?
Ответка летить, що ли?
Ні, лівіше, лівіше, він в лівому був. Ладно, все, я пішов. Це щось щас прилетить по мені.
Что вообще больше всего понравилось?
Десь справа летить. А, бачу його.
Красава.
Попав один раз.
Либо картошка фри, либо мороженое. Либо наггетсы. Либо
Щось живуче, а не.
Не шейка,
шейк. Шейк. Стейк.
Блядь, хтось так
Шейк. Картофельный шейк.
Ах ти, блін. Не попав.
Ну чё?
А де він був?
Чё?
Это очень интересно.
В тому ж будинку, тільки лівіше, там вже ти не побачиш за... Дальше, за будинком великим.
Перебігає, я не успів його вбити.
Змея. А так ты меня неправильно говорила. Снейк
Так, на лівій стороні є.
На будинку чи цей?
Є в когось, дайте ГПшку.
Нема. Кончились ГПшки.
Можу дати.
Небе.
Лівий будинок.
Бука.
Куда? В окно яке?
Бука отсюда.
Ні-ні-ні, лівий будинок маленький, прям лівий будиночок, короче.
А, зруйнований.
Да.
Мене криють.
Отой, короче.
Там за зруйнованим.
Ні-ні, не зруйнований, коричневий оцей будинок.
Лівіше.
В яке окно з них?
Такий він за цим, поняв?
Та не яке, блін, самий лівий будиночок маленький, то, що на
Ну.
Він просто не.
А, поняв.
замінованій стоїть. Під бляхою. Він за нею, ну, в ній прячеться.
Да, там, за нею. Ні, не може, а за нею то може.
Да. Не розвалив.
А будиночок не розвалюється той.
Розвалюється.
Ні.
Вещь там.
Я ж за ним стояв, ні, він не розвалюється, бо я ж за ним з тієї сторони, де ти зараз ходив, стояв. І він не розвалюється, той будиночок.
Я не хочу тебя видеть.
Рука. Є бінтик? Можеш мене перебінтувати?
Почекай, бо ж, блядь, курва.
Та просто кинь на землю.
Блядь. Та почекай, зараз, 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 бо той грибаний бінокль взяв, блядь, ти поняв? А ні, не маю бінтика, вообще не маю.
Лівий будинок вбив.
Не маю бінта, не маю, не маю, не маю.
Та дай пройти, дай пройти.
Давай. Блядь.
Я можу. А, в мене нема.
Забігай.
Ні, в мене є один, давай я до тебе прийду залічу.
А, не парся.
Ладно.
Ось о бінтик є в мене, коло мене пішла.
А де ти?
Там, де ти тільки що донизу пішов, да? Я на четвертому поверсі.
На четвертий піднімаюсь. Так, на четвертому.
Давай, і вправо, і вправо, і вправо.
Прикольчик.
Ну, я вправо пішов. Де ти?
Це четвертий, блядь.
О.
Самий верхній, це четвертий верхній.
Це п'ятий.
А, отам, по той чел лежить, ти зайшов, у цього чела є там цей, бінтик.
В лівому будинку, в лівий сектор, з другий, ой, четвертий, п'ятий поверх. Четвертий, третій.
Потом другой толкать. Я хотела так сделать. Я сделала опять тот прикольчик, который только что был. А я хочу. Еще один прикольчик сделать еще раз. Эй, ма, повернись. Прикольчик еще не сделан. Сделан.
Блін.
Де він був?
Блядь, десь між будинками.
Лівий окно, там четвертий поверх.
З лівої сторони.
Ну, кстати, я хотела прикол.
Четвертий, третій.
Я все буду сначала.
Ящик пропав. А, не, появився.
Булка. Булка. Уходи. Уходи давай. Уходи. Не купила мне ничего, кроме колбасы нет.
Ой.
Ничего.
<laughs> Нічого бігать.
Ти вбив в будинку?
Ні. Вбив, хто бігав там біля будинків.
Угу.
А все.
Хтось є в лівому будинку, великому цьому?
Ні, не знаю.
Понятно. Значить, нема нікого. Ну я зараз помру, бля. Ха. У мене нема чим перемотатися, аж кульгаю як хил.
Я хочу с тобой быть сюда на телефон. Я буду с тобой в этом доме на
Вони по центральній вулиці, наверное, вже бігати не будуть. Тут троїх там поклав.
Угу.
Карандаша. Так, а скільки в мене карандашів? А, блін, останній карандашик.
Так,
У мене РПГ, якщо що, в правому будинку.
я поняв, мене бачиш, я на лівій стороні під їхнім цим. Я в них забрав, короче, цей динаміт.
Ні, не бачу я. Я не виглядаю.
Бачу тебе.
Ну, я на мінному полі вже.
Я поняв.
Бачите мене? Можете прикрити, я зараз попробую змінірувати.
Вроді да.
Ну, у мене тут гості, він тут ходить.
Зараз, зараз.
Біля мене хтось є.
А, бачу снайпера. Біля зруйнованого.
Де?
Зруйнований.
Зліва, справа.
Зліва я туди щас вог закину.
Тільки мене не цей. Я його чую.
Він лежить.
Так давай я туди цим карандашиком.
Ну попробуй.
Він там на вуглу доміка того лежить, бля.
Да, він на вуглу справа. Ну я щас вог попробую. Не.
А, все, останній був.
Убив.
Смотри.
Ага. У нас там, бляха, прикрився, поняв?
Ну,
Ховався.
Ай.
ты больше меня трогать, пожалуйста. Вот ты едешь, это ж.
И какой-то дикий. Как будто ты тут не будешь, что не мама.
А одної міни хватає, ні?
Вроді ні.
Я тобі скажу, що її треба внутрь заносити, бо вона так не підриває. Ну, я не знаю, як там, де її покласти, щоб вона ззовні підірвала. Бо я пробував, в мене не підривались вони.
<laughs> Єш.
Прикольно то, що їхньою ж міною.
Молодець.
Ха-ха-ха.
Тебе убили.
Не.
Ні.
Ого.
А,
Ого!
ти рубанув.
Я в будинок був на.
Це вже кажан розізлився, слухай, вже почав, видно, сотками валити.
Аби знать, де він.
Ну не знаю я де це.
О, ящик.
О, бачу його, він в жовтої будівлі. За зруйнованої.
З лівої сторони там?
За зруйнованої будівлі.
О, у мене чуваки всі зависли, слухай.
Убив вже. Мінус РПГ у них. Вроді.
А я будиночок все-таки завалив.
А він бухнув?
О! А в тебе одна міна була.
<laughs> О, йду діда.
Так, то побіділо.
О!
<laughs> Там, я думаю, будинок завалив, а ці трупаки так і пооставалися на ярусах, поняв?
Ха-ха-ха.
На весу.
<laughs>
Ага, да.
Саме прикольно, що їхньою ж міною.
<laughs>
Ну, це час вийшов, наверное.
Час. Так, ви один пунктик підірвали, виходить, да? Замінували.
Угу.
А, ага.
Саме прикольно, кажан, що вашою ж міною.
Ну.
Да? Це, видно, Lenovo ліз, да?
Да, там
Який?
не Lenovo, на нейм у вас грав.
Ну,
А, на неї.
Короче, біг на нейм, я його положив. Да, підходжу, дивлюсь, міна є.
Мгм.
Думаю, ну ладно, так уж і быть. <laughs>
А, <laughs> ну, молодці, молодці, цікаво було. Ну що, міняємося тоді сторонами?
Ну, да.
Може помінятись. А слухай, а цей, а в тебе не готова якась ігра? Бо, якщо чесно, ну от це моє мнення, воно трохи унило, от це стрільба з вікон вікна.
Ну, таке.
штурму не хватає.
Що-що?
Штурму не хватає.
Не хватає, да, штурму, забігти, ближній бой якийсь. Давай.
Яких два? Я не... А, це маєш на увазі. Дивіться, ребята.
Давай, може, цей захват будиночка цього, де там будинку обороняється, а двоє штурмують там з піхотою.
Там в чому є проблема? Зараз є проблема з Ace, модом сам по собі. І всі місії, які на AC, вони всі, я не впевнений, що вони будуть працювати. А вони всі на AC. Єдине, що можемо пограти ще раз кооперативку, хтось захоче, хтось буде на червоній стороні, наприклад, а ми
Скільки там ролів на червоній стороні? Три?
Там три ролі є, але три ролі, всі три в різних опорних пунктах.
Я поняв. То дивись, може три чоловіка зайняти всі три ролі тих, поняв?
Та ні.
І сидіти на різних опорних
Це теж
Ні, то ж не
позиціях.
якось.
цікаво буде.
А.
То в тебе вбили на одному опорному пункті, все, в тебе ролі вже немає, знаєш.
Ну, правильно.
Там один повинен бути. От хтось один заходить і, будь ласка, таким чином. Я ж кажу. Воно так цікавіше, ніж Якщо хочете, то на AC, вона на AC.
Слухай, хорошо, а та місія там, де город Порто, по-моєму, ну, да? Там, де були. А якщо забрати звідти быстренько?
Всі моди.
Ну, це, там реально інтересніше, там в домик забігти, в спину, стрільба, короче.
Ну, хорошо, тоді давайте 5 хвилин мені треба для того, щоб